Лист сорок вісім. Сенека вітає свого Луцилія. На твого листа, що ти надіслав мені з дороги, довго, як сама дорога, відгукнуся перегодом. Мушу побути наодинці з собою і добре поміркувати над тим, щоб тобі тут порадити. Бо й сам ти, перш ніж звернутися до мене за порадою, довго думав, чи взагалі варто радитись. То мені треба й поготів. Чи ж не більше часу йде на те, аби вирішити якесь питання, аніж на те, щоб лишень поставити його. А ще коли одного цікавить одне, другого щось цілком інше. Знову я заговорив як епікурець? Але ж мене цікавить те ж саме, що й тебе. Я не був би твоїм другом, якби все, що стосується тебе, такою ж мірою й мене не стосувалося. Дружба робить спільним всі наші справи. Нема у нас ні щастя окремого свого, ані горя. Живемо, кажу, спільно. Та й не може бути щасливим той, хто лиш на себе задивлений, хто геть усе звертає на свою користь. Мусиш для іншого жити, якщо хочеш жити і для себе. Цей старанно, святобливо підтримуваний союз, який єднає людей з людьми, який засвідчує, що є якесь спільне для всього людського роду право. Цей союз якнайбільше сприяє плеканню власне того, про який мовиться, душевного союзу дружби. Все ділитиме із своїм другом той, хто багато дечого ділить із будь-якою людиною. Так ось, найкращий з-поміж людей, Луцилію, я волів би, щоб ті мастаки до словесних тонкощів пояснили мені радше те, які в мене обов'язки щодо друзів, і які щодо всіх інших людей, аніж те, скільки є способів для окреслення слова «друг» та скільки значень має слово «людина». Мудрість і глупота, як бачиш, розходяться. До кого приєднаюся? Куди велиш мені податися? Той твердить, що будь-яка людина – друг. Для цього ж друг – не будь-яка людина. Той хоче придбати друга для себе, цей себе віддає другові. А ти ж мені членуєш слова, роз'єднуєш склади, начебто для того, аби собі самому з'ясувати, чого варто уникати, а чого домагатись. Я мусив би придумувати найхитромудріші питання і через оманливий висновок протягати створену на правдивій засаді брехню. Аж сором бере. Та ж ми не діти, а робимо собі жарти з такої поважної справи. Миша – це склад. Миша гризе сир, отже й склад гризе сир. От, припустімо, я не можу впоратись із тією головоломкою. То що? Від того мені грозить якась небезпека, якась шкода? Виходить, маю боятись, аби в мишоловку, бува, не потрапив склад, або, коли часом загавлюся, аби якась із моїх книжок не з'їла мені сиру. А втім, можна ще й так, дотепніше.
Миша – склад. Склад не гризе сиру, отже і миша не гризе сиру. Чи то не дитячі забави? І через те насуплюємо брови, через те відрощуємо бороду? Такою от наукою, бліді й нахмурені, напихаємо інших. Хочеш знати, що обіцяє філософія людському роду? Пораду. Одного вабить смерть, іншому допікає вбогість, ще когось мучить або чуже, або й своє багатство. Той жахається лихої долі, цей прагне позбутися власного щастя. Того не полюбляють люди, цього боги. До чого всі ті теревені? Тут недоречні жарти. Тебе покликали до нещасних. Ти ж пообіцяв подати руку тим, хто тоне, хто потрапив у полон, кого звела недуга, згнітила нужда, над чиєю шиєю нависнула сокира. Чому ж одвертаєшся від них? Ти ж жартуєш їм? Страшно. Допоможи! Відгукнуться на кожне твоє слово страждення. Звідусіль простягають до тебе руки, благають допомоги всі ті, хто занапастив своє життя, хто ось-ось його занапастить. Ти для них надія, підмога. Благають, щоб ти вихопив із їх того бурхливого виру, щоб зблиснув їм, розкиданим та заблуканим рятівною ясністю правди. Поясни їм, що природа визначила для них за потрібне, а що за надмірне, які легкі нам накреслила закони, яким неприємним, яким вільним є життя для тих, хто тих законів тримається, і як гірно, як обтяжливо живеться тим, хто більше довіряє людській думці, ніж природі. Можливо, я й повірив би, що ті словесні забави мають силу зарадити всіляким бідам, якби ти спочатку роз'яснив, яку їхню частку вони спроможні усунути. Що, приміром, із тих забав може звільнити нас від пристрастей або, принаймні, влагіднити їх. Та коли б вони просто не допомагали, вони шкодять. Якщо хочеш, я доведу тобі з цілковитою очевидністю, що навіть непересічний хист хай лише вдасться до тих тонкощів, незабаром занидіє, змаліє. Соромно й казати, яку зброю подали б вони тим, хто намірився б ставити чоло фортуні, яким обладунком прикрасили б їх. Хіба то напрямок до найвищого блага? Через оті словесні манівці, через ті викрути, ганебні принизливі навіть для тих, хто сидить біля таблиці для оголошень? От ви каверзними питаннями навмисно виводите в оману співбесідника.
То хіба це не те саме, що й хитро спростовувати позов, начебто він недійсний? Але як претор відновлює права позивача, так філософія вступається за тих, кому ви забиваєте памороки словоблуддям. Що ж, ви відступаєте від таких славних обіцянок. Зробите, мовляв, так, що зблиск меча не більше вражатиме мої очі, ніж полиск золота, що з неочікуваною стійкістю нехтуватиме всім тим, чого інші чи то прагнуть, чи то жахаються. Що ж повертається до початку, яких у школі навчають граматики. Що ж скажете? Так піднімаються до зірок? Ні. Філософія обіцяла зробити мене рівним Богові. Ось що мене привабило. Заради того й прийшов я до тебе. Дотримай же слова. Тому то, мій Луцілію, далеко обходь усі ті викрути і філософські пастки. Відвертість і простота – ось що личить доброті. Навіть коли б у нас попереду був надмір часу, варто було б витрачати його ощадливо, щоб вистачило на щось необхідне. А за такої короткочасності життя, яке ж то безглуздя забивати собі голову всілякою зайвиною. Бувай здоров!